Торік ухвалення податкового кодексу викликало серед підприємців велике обурення. Цьогоріч законодавці пішли на чергові поступки. Місяць тому президент України підписав закон про реформування спрощеної системи оподаткування. Норми цього документа набувають чинності із першого січня наступного року.
Законотворець передбачив, що всі, хто будуть відповідати вимогам новим і будуть мати бажання перейти на спрощену систему обліку і звітності, мають право подати е, заяву до двадцять п'ятого січня дві тисячі дванадцятого року.
Платникам, які вже перебувають на спрощеній системі оподаткування, заступниця голови Д П А радить привести до ладу свої розрахунки відповідно до старої системи. Це, каже, дозволить уникнути зайвих переплат у наступному році. Нова ж система матиме диверсифікований підхід до визначення розміру обсягів реалізації, які здійснюють суб'єкти малого бізнесу.
Виділено аж чотири групи, які е, мають право на спрощену систему обліку і звітності. Перші три групи стосуються виключно фізичних осіб. Четверта група включає в себе всіх юридичних осіб.
До першої групи належать фізичні особи, які працюють одноосібно і чий прибуток не перевищує ста п'ятдесяти тисяч гривень на рік. Розмір ставки для таких платників становитиме від одного до десяти відсотків від мінімальної заробітної плати. До другої групи належать фізичні особи, які мають до двадцяти найманих працівників. Розмір ставки для них становитиме до двадцяти відсотків від мінімальної зарплати. Підприємців, чий розмір реалізації перевищує три мільйони гривень, зарахували до третьої групи.
Єдиний податок, який буде запроваджений з першого січня дві тисячі дванадцятого року, буде заміняти сплату наступних податків і зборів. Перше. Для юридичних осіб – це податок на прибуток підприємств. Для фізичних осіб – П Д Ф О від власної господарської діяльності. Крім того, він звільняється від сплати податку на додану вартість у разі, якщо він обрав ставку, яка не включає в себе податок на додану вартість, від сплати земельного податку.
Натомість залишиться низка податків, обов'язкових до сплати на загальних підставах. Це екологічний податок, спеціальний збір за воду та використання лісових ресурсів, туристичний збір та інші передбачені місцеві податки. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.